чотириста тридцять дронів і вісімнадцять ракет, включно з балістикою та аеробалістикою. Цієї ночі Росія завдала масованого удару. І головна мішень – Київ. Десятки багатоповерхівок пошкоджено. Від уламків «Іскандера» постраждало навіть посольство Азербайджану. Кількість загиблих зросла до чотирьох людей, двадцять сім поранені. Серед них двоє дітей і вагітна жінка. Наша протиповітряна оборона знищила чотириста дев'ятнадцять із чотирьохсот сорока дев'яти цілей. Збито чотирнадцять ракет і чотириста п'ять дронів. Це вражаюча ефективність. Серед знищеного шість крилатих ракет, шість іскандерів та два кинжали. Та не тільки П П О вражає ефективністю. Вночі уже українські дрони атакували глибоко в тилу ворога. У Саратові влучання в експортний нафтовий термінал і військову частину. Бум! І масштабна пожежа. У Новоросійську детонував величезний нафтовий термінал Шесхарі. Пошкоджено порт і судно. Троє поранених у екіпажу. Міноборони Р Ф каже про збиття двохсот шістнадцяти дронів. Але факти говорять інше. Журналіст FACTUM INFO Артем Мороз.